Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, доглядав вас, виростав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, попід тинню, сиротами, а я тут загину. Там знайдете щире серце і слово ласкаве, там знайдете щиру правду, а може ще й славу. Привітай же, моя ненька, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синє море, то виринав, то потопав, що треті півні не співали, ніхто, нігденько мені, сичі в гаю перекликалась, та ясінь раз у раз скрипів.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серце не пробачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущають з вами.
Учітесь, читайте, чужому научайтесь і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній, веселого дому.
Обніміться ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердим руками, діточок поцілує больними устами, забудеться срамотня давня годи, і оживе добра слава. Слава Україні! І світ ясний, невечірній, тихо засіяй. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, й Богу не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.